Казка про єнота і критичне мислення. Жив-був єнот на ім'я Стаді. Він був розумний і аж дивакувато допитливий. Якось єнот навіть розібрав шпаківню, щоб подивитись, як вона влаштована. Але потім зібрав ще краще. Шпак спершу сердився та визнав, що нова його хатинка стала міцніше, ніж стара. Стаді було все цікаво. Як мурахи будують мости, чому павук не заплутується у власній павутині, і чи правда, що зірки – це отвори у небі, через які підглядає сонце, коли відпочиває. Останнє було красивою ідеєю, але все ж таки неправдою. Одного ранку він почув, як стара сорока повчала своїх пташенят. «Багато будете знати, швидко постарієте». Єнот аж завмер із книгою у лапах. «Що?» – прошепотів він. «Це як же так? Я ж тоді вже, мабуть, на 3 роки старший після вчорашніх роздумів про еволюцію равликів». Далі думки знову понеслись. І якщо знання старять, то сова мала би бути найстарішою в світі. А вона щоночі літає, наче молоденька. Він спробував уважно подивитись у калюжу, може, вже зморшки з'явилися. Але з калюжі дивився знайомий єнот, блискуче хутро, яскраві очі, усмішка до ух. Ні, поки що все зі мною гаразд, піду ще на сову подивлюся, вирішив він. Пані сово, почав він чемно, а як ви себе почуваєте? Чи не болить нічого? Чудово! Сьогодні вночі я особливо бодренька. А чого так зненацька запитуєш? Та тут почув таку інформацію, що знання старять, і от вирішив це перевірити, бо щось не складається. Хм, сказала сова. Знання не старять, любий. Вони лише додають світла в очах і глибини в серці. Стаді полегшено зітхнув. То, може, сорока просто переплутала старість із мудрістю? Сова відповіла задумливо. Можливо. Дехто боїться нового, от і вигадає, що краще менше знати. Але без цікавості світ стає трішки чорно-білим.
Єнот замислився, а потім усміхнувся тією самою своєю єнотовою усмішкою, коли очі блищать, ніби хтось запалив у серці світлячки. Тієї ночі він сидів біля річки, ловив відблиски зірок на воді і прошепотів: «Багато будеш знати, цікавіше житимеш». І, здавалось, навіть річка погодилась, бо задзвеніла сміхом хвиль. З того часу Стаді став справжнім дослідником лісу. А коли хтось бурмотів: «Ех, от колись жили без оцих ваших нових знань і не тужили», єнот відповідав: «А тепер живемо з ними довше і щасливіше». І навіть стара сорока якось сказала: «Хай йому грець. Цей везучий єнот, може, в тій його мудрості таки щось є?» Так у лісі з'явилося нове висловлення, що розлетілось між гілками, струмками і зірками. Багато будеш знати, цікавіше і довше житимеш. І знання не старять, вони світять зсередини. Кожна відповідь – це ще одна зірочка у твоєму серці.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.